Так, рибацюги, хочу з вами поділитися новинкою, яку я отримав. Це фактично розпаковка прямо на водоймі. Це такий пелець 3-мм серії Gold Вітай Підсікай. Вона буквально вийшла там пару тижнів тому. Ось я замовив, отримав. І, значить, що це за пелець? Він підходить як в методну годівницю, так само в флет я пробую свої дарци, кавунчики, пружинки, ну будь-що. 3 мм пельчик такий класний. Він уже йде ароматизований. Бачите? Різнокольоровий. Гранулка 3 мм. Значить, у нас 7 смаків. Криль шовковиця. Потім йде фруктовий мікс. Полуниця вершки. І здається, що полуниця халібут, ну щось я тут його не знаходжу. Десь він, мабуть, є. Цукрова кукуруза, всіма любима. Часник макуха. Ну і куди ж без сливи? Слива це, ви ж зрозуміли. А ні, мабуть, полуниця вершки, не полуниця халібут, а там тигровий горіх ще повинен бути. Точно. Да. Ще є тигровий горіх, є цукрова кукуруза окремо. Бачите, вона така жовтенька. Ну це взагалі хто любить їздити по якимсь диким водоймам або сільським ставкам, де годують кукурузкою, ловлять на кукурузку, ну просто топчик. Значить, що я хочу сказати. Він замішується дуже легко, але він боїться перезволоження. Тобто будьте уважними, не давайте йому багато води. Взагалі там чуть-чуть водички дали, смотря яку ви порцію замішуєте. Краще потім доувлажнити. Я ось беру таку, у мене пшикалка. Трошки водички дали, потім попшикали на нього. І він дуже класно ліпиться. Я вчора спробував, потім мені здалося, що мало, я додав води і переувлажнив його. Якщо переувлажнили, він дуже сильно буде заліплюватися. Він трошки відрізняється від метод мікса. Тому будьте обережніші, краще не дозволожити. Ну ви самі зрозумієте, як і що. І ще я з нього хочу, це така буде тема, просто, блін, огонь. Я думаю, в'язати з нього стіки. 3 мм, тобто, якщо у нас методний пельчик іде, метод мікс 2 мм, і там дрібна риба його швиденько буває підмітає, тут уже гранулка трошки більша, вона не так розчиняється, вона буде довше бути на точці, і я хочу в'язати, спробувати наступного разу, як поїду, заготовлю собі стіків і буду випробовувати його зі стіками. Так як він уже ароматизований, то в принципі нічого додавати не потрібно, але можна, звичайно, що макнути в якийсь ліквідик, який буде співпадати вашому смаку.